Терористи обстрілюють околиці Маріуполя. Загинув 20-річний український боєць, тяжко поранено підлітка. Жахіття, безсоння, байдужість, алкоголь.
Люди не смогут социально адаптироваться к нормальным мирным условиям жизни после того, что они пережили в зоне АТО.
Повернутися до життя бійцям допомагають у Київському військовому шпиталі. Вкладникам банків, які ліквідовують, фонд гарантування вкладів обіцяє повернути депозити.
Коштів фонду на поточний рік для забезпечення тих виплат абсолютно достатньо.
І шпигун, і розвідник у Львові для бійців, які воюють на Донбасі, розробили унікальний роботанк. Підсумки понеділка, 22 вересня. Вітаю вас. Двоє загиблих і двоє поранених українських військовослужбовців на Донбасі за минулу добу. Про такі втрати сповіщає інформцентр РНБО. За словами Андрія Лисенка, терористи менше використовують важке озброєння. Проте сьогодні знов обстріляли кілька населених пунктів Донеччини, зокрема передмістя Маріуполя. Стріляли з артилерії і по селищу Талаківка, що від Маріуполя за 10 кілометрів. Про ситуацію в зоні АТО далі Володимир Карабан.
Цієї ночі терористи з артилерії обстрілювали Маріуполь. У самому місті в мікрорайоні Східний діяла диверсійна група терористів. Вони підстрелили 15-річного хлопця, який їхав на велосипеді. Йому влучили в голову. Також поранили працівника комбінату «Азовсталь». Внаслідок обстрілу загинув 20-річний боєць Нацгвардії України.
Непідконтрольні бандформування використовують тактику регулярних обстрілів позицій українських військовослужбовців, розгортають свої вогневі точки на територіях поблизу населених пунктів.
Так, за останню добу позиції сил АТО обстріляли в районі населених пунктів Дебальце, Виноградне, Гнутове, Трудівське, Гранітне, Піски, біля кургану Гостра Могила та в районі Донецького аеропорту. Керівник групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Facebook пише: сепаратисти і російські війська готуються до активних боїв у Донецькій і Луганській областях. Зараз терористи разом із російським командуванням вирішують, який напрямок наступу буде основним. Також Тимчук каже, з останнім гуманітарним конвоєм із Росії привезли нові боєприпаси.
По нашим данным, сейчас рассматривается руководством российских войск на Донбассе и руководством террористических организаций вопрос продолжения активных боевых действий. В общем-то, то, что мы видели с самого начала перемирия. Они постоянно обстреливают позиции украинских войск, принимают действия для вытеснения украинских войск с занимаемых ими позиций и, в общем-то, демонстрируют наступательные действия.
Режим припинення вогню терористи використовують для тренувань. На цих кадрах видно, як у тирі вони навчають новобранців влучно стріляти. На цій карті зображена майбутня буферна зона на Донбасі. Важка артилерія сил АТО і військ бандформувань має відійти від лінії фронту на 15 кілометрів кожна. Українські військові вже почали підготовку.
Є артилерія, яка до 100 мм калібром, а є та, яка більше 100 мм. Це не означає, що всі війська на 15-кілометрову зону відійшли. Відходить важка артилерія, яка має калібр 100 і більше міліметрів. Ми зараз проводимо підготовчі заходи, готуються райони для відведення цієї техніки, тому що серед поля її не можна залишати. І зараз цей процес триває.
Незважаючи на обстріли терористів, сили АТО і далі дотримуються мирного плану президента, кажуть в РНБО. Вогонь відкривають лише у відповідь та коли є безпосередня загроза життю військових. Володимир Карабан, Перший національний.
З автоматами Калашникова проти артилерії сепаратистів. Так боронили Іловайськ українські батальйони. Про це на засіданні тимчасової комісії парламенту розповів боєць батальйону «Дніпро» Володимир Парасюк. На засідання прийшли не всі депутати, не отримала комісія і звітів від силовиків. Яна Танчак продовжить.
З 11 членів тимчасової слідчої комісії лише четверо прийшли на засідання. Хоча кворуму нема, депутати вирішують працювати. Перед парламентарями зі звітом заступник керівника СБУ Віталій Яловенко. До Служби безпеки ТСК надіслала 50 питань, але відповіді Яловенко на них не дав.
Кто из руководителей Службы безопасности Украины был ответственным и принимал участие в разработке планов проведения антитеррористической операции в районе Иловайска по всем фазам операции? Это тоже секретно.
Андрій Володимирович, у мене вся інформація є.
Давайте.
Ви не хочете мене почути. Я готовий вам передати цю інформацію. Я не можу її оголосити на весь загал.
Про Іловайський котел парламентарям розповідає боєць батальйону «Дніпро», а доти сотник Майдану Володимир Парасюк. Каже, за місто боролися добровольчі батальйони. Наміру покидати зайняті позиції не було. Під час постійних боїв у бійців закінчувалася їжа, боєприпаси, а сотні поранених не могли вивезти, бо тилу не було. У керівництва АТО просили артилерію.
Нам додавали команди, тобто там ніякого не було, типу ніхто там нічого не кричав, нас там оточують, не оточують. Нам була чітка команда зробити то чи інше завдання. Ми, правда, ну, з боями по 2, по 3 години ми виконували ті завдання.
Не укріпляли позиції, ми звільнили два блокпости, ми звільнили пряме сполучення Старобешево і Іловайськ. Йшла мова про те, що треба нам підмогу, бо тому що ми з такими силами не зможемо місто звільнити. Але я вам ще раз кажу, це йшла мова всередині, тобто не на офіційному рівні.
Про зелений коридор дізналися від керівництва. Командири говорили, що перемир'я і бійці їдуть додому. Про те, що колону розстріляють, каже Парасюк, ніхто й гадки не мав.
Таке розслаблене відчуття, що от все, їдемо додому, нас випускають без ніяких боїв, всі вже там до батьків, хто який мав телефон, дзвонить, все, ми їдемо. І тут така ситуація. Ми їдемо через поля, через якісь прокладені дороги, які танки робили, типу, та їдемо. І тут, повірте, починається просто пекло. Починають лупити зі всіх сторін, де тільки можна.
В Іловайському котлі загинули щонайменше 107 українських бійців. Такі цифри 10 днів тому назвав міністр оборони Валерій Гелетей. Бійці батальйонів кажуть, жертв набагато більше. Тоді ж у Міноборони заявили, звинувачення на їхню адресу несправедливі, адже добровольчі батальйони під керівництвом МВС. Окрім депутатської слідчої комісії, Іловайську трагедію розслідують і в Генпрокуратурі, але результатів ще немає. Напередодні президент Порошенко назвав дві причини поразки в битві за Іловайськ.
Перше, це є здача позицій, яке дозволило взяти в оточення. Друге, я зараз вже можу про це сказати. Ударна групіровка, яка мала підійти з відновлення боєздатності, затрималась на 3 дні. 3 дні потриматися. Чи якби вона підійшла по плану, наші дії були б кардинально відрізнялися.
Окрім доповіді СБУ, в ТСК чекали звітів від керівництва Міноборони, штабу АТО, МВС, Нацгвардії та прикордонної служби. Але за 10 днів роботи комісії силовики відповіді не дали. Парламентарі заявили, правоохоронні структури намагаються затягнути розслідування Іловайської трагедії. Яна Танчак, Олександр Самойлов, Перший національний.
24 звільнені з російського полону бійці цієї ночі повернулися до Дніпропетровська. Військовики служили в 17-й і 93-й бригадах та в 39-му батальйоні територіальної оборони. У полон усі потрапили 3 тижні тому поблизу Іловайська. Бранців тримали в будівлі Донецького управління СБУ і обміняли на стільки ж бойовиків. До Дніпропетровська колишні полонені приїхали серед ночі. Біля військового шпиталю їх зустрічали родичі і понад півсотні городян. Як це відбувалося, ви зараз і бачите. Усіх звільнених обстежать медики шпиталю, а потім на бійців чекає психологічна реабілітація.
Сильное моральное унижение вот это со стороны ДНР, тем более со стороны кавказских лиц, которые кричали: «Зачем вы пришли на мою землю?» Вот непонятно, кто на чью землю только пришел. Как бы, они на нашу или мы на них.
Ще шістьох українських військових звільнили з полону, написав у Twitter Петро Порошенко. Усіх їх терористи захопили в Красному Лучі. П'ятеро бійців з 24-ї бригади, один прикордонник.
Більш як півтисячі вояків із зони АТО пройшли психологічну реабілітацію в Київському військовому шпиталі. З хлопцями працюють фізіотерапевти, психіатри та психологи. Кажуть, бійці тяжко йдуть на контакт, але якщо не лікуватися, то з часом поствоєнні симптоми не просто повертаються, але й посилюються. Як лікують військовослужбовці, бачила Олена Самсонова.
Колонна была расстреляна.
То есть что вокруг вас было? Что вы увидели?
Мясо и разбитую технику.
Цього бійця контузило в зоні АТО. Показувати свого обличчя він не захотів. Розповідає, як проходили його дні вже вдома.
Бессонница мучила, отсутствие любых эмоций. Все это заливалось водкой непомерно. С трудом помню, как проходил день. Все в пелене проходило.
Роман психіатричне лікування вже пройшов. Зараз повернувся з відпустки, щоб продовжити реабілітацію. Каже, дратує навколишній світ.
Тот комплекс мероприятий, который делаем мы на сегодняшний день, его недостаточно для того, чтобы говорить о полной реабилитации. Им необходимо <clears throat> санаторно-курортного типа какой-то санаторий, потому что в конечном итоге люди не смогут социально адаптироваться к нормальным мирным условиям жизни после того, что они пережили в зоне АТО.
Це один із методів лікування нервової системи. Через навушники бійці слухають певні звуки впродовж 30 хвилин. Після 7 таких сеансів поліпшується сон і зменшується дратівливість.
Там вы услышите слова и такой характерный гул или шум, ну, на что он больше похоже, через который, собственно, и поступают эти бинауральные волны, которые влияют на работу ваших полушарий мозга.
Також психологи проводять з бійцями індивідуальні та групові заняття. Розповідають, хлопці важко йдуть на контакт.
У них отрицание полнейшее, избегание. Они думают, что если я не буду про эти вещи говорить и думать, то они пройдут. Ну, знаете, выражение «время лечит». На самом деле это совсем не так. Через некоторое время симптоматика возвращается и, правда, ну, в усугубленном виде.
Зараз на території цього шпиталю психологічну реабілітацію проходять 283 бійця. Лікування триває не більше 30 діб. Потім відпустка, після якої комісія вирішує придатність бійця для подальшої служби. Олена Самсонова, Володимир Вістяка, Перший національний.
Першу українську легку бронемашину виготовили в Києві. Її сьогодні показали на полігоні Нацгвардії, що під столицею. Конструктори кажуть, авто може витримати розрив міни і вкрай потрібне на війні на Донбасі. Унікальний автомобіль бачив Віталій Бакуменко.
Це унікальний легкий броньований автомобіль «Козак». Він призначений для розвідувальної та диверсійної діяльності. Від стрілецької зброї, автоматів та снайперських гвинтівок екіпаж бронемашини захищає посилена броня. Бійці перевіряють її на практиці. Відстань 30 метрів, зброя – автомат Калашникова. Стрільці спеціально цілять в найвразливіші місця. Це стики між дверима та склом.
Вы увидите, что там осколков нет. Сзади стоит еще мощная пленка, которая держит осколки, которые появляются. Потому что осколки могут попасть человеку в глаз, могут попасть ему в шею.
Цей автомобіль поєднує в собі мобільність та захищеність. Конструктори бронемашини встановили на неї протиуламкові броньовані вікна та посилили протимінний захист.
Сделаны V-образные днища вот в этой плоскости и в этой. То есть энергия взрыва уходит в сторону, не разрушает. Специально разработанное сиденье. Вы посмотрите подголовники, чтобы голова не улетала в сторону.
Ця бронемашина зроблена з трьох частин, кожна незалежна від інших, тож у мить ураження однієї авто може далі рухатися. Розробники кажуть, така модель незамінна в сучасних боях. З неї можна вести прицільний вогонь на повному ходу.
Но эта турель поворачивается, и боец защищен этим люком сзади, и у него защита впереди от самого пулемета, он может отстреливаться, ну, 36 градусов вести отстрел.
Бійці підрозділів, які теж присутні на демонстрації нової броні, кажуть, завдяки своїй універсальності такий автомобіль у зоні АТО незамінний.
На тебя атака, ты от них, ну, то есть ты защищен, и ты можешь отстреляться еще. Потом плюс обозначить, какое место, где ты попал, чтобы не вся ж колонна потом попала после тебя. То бишь это самое главное. Плюс это эвакуация раненых. А раненых очень бывает много. На ней можно атаковать, на ней можно отходить, на ней можно вывозить, на ней можно завозить все, что тебе надо.
Це дуже необхідні речі, тому що ці автомобілі є мобільними, набагато мобільнішими від БТРів, БРДМів. Тобто для роботи розвідки в зоні АТО вони просто, мені здається, це дійсно річ необхідна.
В Україні на озброєнні таких бронемашин поки що немає, але це питання конструктори наразі обговорюють із керівництвом держави. Віталій Бакуменко, Вадим Тимофеєв, Перший національний.
Україна готова розпочати опалювальний сезон 1 жовтня. Це не означає, що батареї будуть гарячими саме з цього дня. Опалення ввімкнуть, коли стане холодно, повідомив віце-прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Нестачу газу Україна компенсуватиме мазутом та іншими альтернативними видами палива.
По газу прийнято рішення нарощувати обсяги заміни певної частини дефіциту газу в мазуті. Проводяться повні розрахунки, скільки нам потрібно буде ресурсу для того, щоб його закупити. Відповідно, ще частина дефіциту газу, який є, Нафтогазом і Мінпаливенергом буде коригувати щодо зменшення споживання. Тобто все максимально, що зможемо ми замістити, ми замістимо. Звісно, розраховуємо на те, що буде економія споживання самими споживачами.
І дивіться далі про таке.
Від води не розмокне, удар витримає. У Євросоюзі від завтра в обігу 10 євро нового зразка. Бомбосховища, які не рятують. У Харкові з півтисячі укриттів абсолютно готове до війни лише одне – метро.
Дай бог, чтобы оно не пригодилось. Надо, чтобы оно служило для того, для чего оно предназначено, а не для мусора.
Купівлю валюти від завтра обмежать. За день в одному банку її можна буде придбати не більше, ніж на 3 тисячі гривень. За сьогоднішнім курсом це 202 долари або 156 євро. Запровадив норму Нацбанк. В установі рішення пояснюють, цитую, посиленням напруги на валютному ринку. Та кажуть, обмеження тимчасові, але коли їх скасують, не повідомляють. І завтра ситуацію на валютному ринку та відновлення кредитування економіки обговорять президент і прем'єр з керівниками 15 найбільших українських банків. 100 мільярдів гривень забрали українці з банківських депозитів від початку року. Це майже четверта частина усіх депозитів, які лежали в українських банках на початку 2014-го. Дострокове повернення вкладів, підвищений попит на валюту призвели до того, що 20 банків визнано неплатоспроможними. Яка доля їхніх вкладників і чи зможе фонд гарантування повернути гроші? Про це Роман Ковтун.
Фонд гарантування вкладів фізичних осіб на сьогодні ліквідує 9 банків. Ще в 11 працює тимчасова адміністрація. З початку року українці вже отримали 10 мільярдів гривень відшкодувань за своїми депозитами. До кінця року планують виплатити ще 7,3 мільярда. Голова фонду Василь Пасічник каже, коштів достатньо для виконання поточних зобов'язань.
Фонд має кошти більше 6,5 мільярдів. Минулого тижня також прийнято рішення Кабінету міністрів про надання коштів фонду в обсязі 10,1 мільярда. Так що коштів фонду на поточний рік для забезпечення тих виплат абсолютно достатньо.
Вкладникам тих банків, які ліквідують, фонд гарантує повну виплату відповідно до суми депозиту, але не більше як 200 тисяч гривень, що влаштовує не всіх клієнтів.
Нам вернули 200 тысяч, гарантированных фондом. Да, нам вернули 200 тысяч. А остальное? Мы относимся к вкладчикам 200 плюс.
Щоб не допустити масового відпливу вкладів, а з ними погіршення ситуації у банківському секторі, потрібні дві речі. Перша – заборона на дострокове розірвання термінових депозитних угод. А ще, як пропонує банкір Сергій Мамедов, можливість тимчасової конвертації суми вкладу, що перевищує 200 тисяч, в акції чи облігації банку. Це допомогло б підтримати платоспроможність фінустанов та прискорити пошук потенційного інвестора.
Только сделав это, банк становится платежеспособным, потому что у него все обязательства наступают через тот срок, который проговорили. Соответственно, в этот момент потенциальный инвестор может зайти в банк и приобрести его.
И он понимает, что за это время он должен своей прибылью, своими деньгами отработать эти деньги.
В НБУ кажуть, регулятор не має жодних планів зі збільшення кількості банків, які планують вивести з ринку та ліквідувати. Завдання Національного банку – максимальна підтримка фінустанов, котрі переживають тимчасові фінансові труднощі.
Ми абсолютно розуміємо, що визнання банку неплатоспроможним і вивід його в фонд – це крайній захід. Тому ми завжди намагаємося працювати з акціонерами і домовлятися про те, щоб вони вкладали в банки кошти і капіталізували в банки, і щоб банки нормально працювали. Тому що в такому випадку всім краще.
За даними фонду гарантування, 99% депозитів не перевищують 200 тисяч гривень. Аби не втратити кошти, суму можна розкласти в кілька банків. І зважати при цьому, надвисокі ставки за депозитами несуть за собою підвищені ризики. Роман Ковтун, Микола Чеботарьов, Перший національний.
Відзавтра в обігу країн Євросоюзу з'явиться нова десятка. Це вже друга банкнота серії «Європа». Торік Центробанк замінив п'ятірки. Нова купюра більш захищена. Розробники оновили голограми і додали водяних знаків, зокрема з портретом давньогрецької богині хліборобства Європи. Зовні десятка майже не змінилася, а от служити вона має принаймні вдвічі довше. Купюру випробували на водостійкість, ви зараз бачите, як це відбувається, і на міцність. Європейський центробанк планує оновлювати купюри кожні 7-8 років, щоб бути на крок попереду фальшивомонетників. Банкноти старого зразка залишаються дійсними, їх вилучатимуть з обігу поступово. Шпигувати, вивозити поранених та знімати відео – це і не тільки вміє винахід львівських інженерів. Науковці розробили керований роботанк спеціально для військових на Донбасі. Керівництво Нацгвардії уже замовило десяток таких машин, а однією з перших роботанк побачила Ольга Крупник.
Мініатюрний танк їде в будь-якому напрямку, може одночасно тягти ноші з трьома людьми, робити відео й аудіозаписи, температурні дослідження і навіть розміновувати територію. Розробники кажуть, про це і не тільки просили бійці зі Східного фронту.
Їм потрібно, наприклад, ті речі, ну, аналоги не дозволяють, наприклад, переміщатися по пожежних драбинах, не дозволяють там вести ще певні дії. Це було враховано, і цей, скажімо, варіант зараз, який є, він ці всі недоліки усунуті, і він може фактично вести розвідку будь-де, від там високоповерхової будівлі до шахти.
Пристроєм можна керувати за допомогою пульта і комп'ютера на відстані до 5 кілометрів. Над розробкою машини працювали півсотні фахівців. Модель створили і випробували за місяць.
Є там якісь деякі моменти, що треба їх удосконалити. Вони будуть зараз проходити на полігоні випробування.
Військові кажуть, українські розробки не поступаються іноземним і значно дешевші.
Львівські авіаконструктори роблять безпілотні літальні апарати, які в рази, може в десятки разів дешевше, ніж аналогічні іноземні. І при тому, що якість при цьому абсолютно одинакова. Кажу, що За рахунок, можливо, або завдяки народу українська армія тримається на сході України.
Собівартість роботанка – 40 тисяч гривень. Десяток таких машин для бійців Нацгвардії виготовлять впродовж місяця. З часом розробники обіцяють налагодити випуск щонайменше сотні роботів щомісяця. Ольга Крупник, Анатолій Киричук, Перший національний.
У Харкові комунальники та волонтери доводять до ладу бомбосховища. Їх у місті за документами принаймні півтисячі. Однак більшість або передані на інші потреби, або непридатні для укриття людей під час обстрілів. Микола Піддубний бачив і самі сховища, і перші спроби їх полагодити.
Бомбосховище капітальне, могло витримати і ядерний удар. У шухлядах тут досі можна знайти ось такі радянські протигази. На одному з них дата виготовлення 1979 рік. Павутиння на східцях, стелі і стінах. До сховища не навідувалися давно. А за радянських часів на заводі поршнів регулярно влаштовували навчання з цивільної оборони.
Проблемы с вентиляцией, освещение. Тут две линии, одна замокла, не работает, поэтому в кое-каких помещениях плохое освещение. Вторая линия, как вы видите, работает. Стеллажи есть, но их тоже надо делать. И с водой тоже есть проблемы.
Укриття вміщує півтисячі людей. Хоча завод не працює, містян за прохідну не пускають.
Они рассчитаны вообще все вот эти вот, именно вот эти объекты, убежища и противорадиационные укрытия для защиты наибольшей работающей смены данного предприятия, любого предприятия. А для населения <clears throat> существуют другие объекты защиты.
Об'єкти захисту населення у житлових кварталах занедбані, розповідають активісти громадської варти. Вони самотужки створюють карту харківських бомбосховищ, щоб ремонтувати і облаштовувати. Біля одного з них комунальники лагодять електрику.
Протягиваем, полностью освещаем бомбоубежище. Все. Утром начали, сейчас окончим уже скоро. Питание подали, сейчас полностью сделали три ветки линии.
После последнего раза, как мы приехали, я вижу, как бы, ну, хотя бы тут кто-то появился. Потому что двери были закрыты, тут выход второй был завален. Если свет сделать, тогда уже волонтеров звать и это все вычищать.
Привести до ладу це укриття можна за кілька днів, кажуть волонтери, якщо допоможуть місцеві мешканці. Пані Світлана обіцяє долучитися до ремонту сама і заохотити сусідів.
Это очень важно. Дай бог, чтобы оно не пригодилось. Надо, чтобы оно служило для того, для чего оно предназначено, а не для мусора.
Поки що, за даними міської влади, 100% у Харкові готове лише одне укриття – це метрополітен. Він, якщо буде потреба, може прийняти понад 150 тисяч людей. Микола Піддубний, Олександр Ушаков, Перший національний.
Укрзалізниця повертає потяги на Донбас. Після двомісячної перерви пустили поїзд із Києва до Луганська. Рейс буде щоденним. На перший учора розкупили всі квитки. Сьогодні Наталка Калінка поїхала подивитися, хто і чому їде в захоплений терористами Луганськ.
Щойно потяг прибув, на пероні вишикувались черги. Тетяна 2 місяці жила у сестри в Києві. Як тільки дізналася, що рейс до Луганська відновили, вирішила повернутись додому.
Тільки прочитали в інтернеті, що почався рейс на Луганськ, і подзвонили. Ну, правда, пізно уночі подзвонили, а рано вранці ми вже отримали квитки. Страшно, страшно, звісно. А як сказати, що не страшно? Нічого не знаємо, їдемо, нічого не знаємо. Зв'язку у нас ще ні з ким не було.
Ольга теж вирішила не зволікати. Каже, змушена повертатися.
Там муж, там работа, там, в конце концов, сколько можно платить за чужое жилье? Деньги-то заканчиваются. А там, по крайней мере, над головой будет крыша своя. И как не обидно, но это ж наша родина, никуда не денешься.
Потяг забитий, щоб вмістити всіх охочих, Укрзалізниця дала додаткові вагони. Замість 10 3 доби їздитимуть 18.
Був запущений з 21 вересня. Останній раз він до того востаннє ходив 26 липня, тобто 2 місяці він фактично не ходив туди. Відновили інфраструктуру, от, є можливість запустити цей потяг. Ажіотаж є на квитки, я ж кажу, що станом на зараз вже до 1 жовтня повністю 100% квитків викуплені.
За 3 години квитків у касі взагалі не лишилося.
Но на даний час квиточків немає. Поїзд ходить значить, по 12 жовтня. В розкладі він ходить по 12 жовтня, але квиточків немає.
В Укрзалізниці запевняють, якщо буде потреба, то кількість вагонів знову збільшать. Наталка Калінка, Андрій Скорик, Перший національний.
Лідер гурту «Океан Ельзи» за відмову України від участі в Євробаченні. У Twitter Святослав Вакарчук написав: «Найбільш кардинальна реформа, яку Україна наразі здійснила – відмова від Євробачення. І найбільш ефективна теж». Євробачення в Австрії доведеться пропустити через брак коштів і ситуацію в країні, пояснив гендиректор національної телекомпанії Зураб Аласанія. За рік Україна може повернутися на конкурс. Далі у нас новини спорту. Яна Павлова готова розповісти їх. Яна, що у вас там?
І у нас, як завжди, шквал пристрасті та неочікувані результати.
Хоч у когось.
Перша поразка донецького «Шахтаря» та п'ята перемога «Динамо» у чемпіонаті України. Заокеанський тріумф боксера Олександра Гвоздика та євродосягнення тріатлоністки Юлії Єлістратової. І це ще далеко не все.
Ну що ж, залишайтеся на першому, а ми з вами побачимося завтра о 18:30 вперше.